Як у Тернополі відбувалась помаранчева революція? Майдан та протести були не лише у столиці. двадцять другого листопада тисячі тернополян вийшли у центр міста. Це були люди різного віку, від школярів до пенсіонерів. Вони виступали проти фальсифікації виборів та підтримували кандидата Віктора Ющенка. Події в країні розвивалися дуже стрімко. Люди дізнавалися останні новини з телевізорів, які виставили в одному з магазинів на бульварі Шевченка. Тоді це був єдиний спосіб швидко дізнаватися, що відбувається. На сходах драмтеатру була імпровізована сцена. Частина людей були на території залізничного вокзалу. Вже наступного дня на вулицях були десятки тисяч людей. Велика колона рушила до приміщення обласної державної адміністрації. Люди зайняли центр міста. Чимало тернополян поїхали до столиці на головну площу країни. Ті, хто не зміг, виходили на протести у Тернополі, доки помаранчева революція не здобула перемогу. Тоді було оголошено повторний другий тур президентських виборів. А чи пригадуєте ви ці події? Напишіть у коментарях.